Вітаю, пані і панове. Відео не по бронюванню. Просто показую, що можете прийти і взяти без броні. Не забувайте довідку В П О. Візочок залишився. Вот така от штукенція для дитини гратися. Це дзеркало, воно зверху прив'язується. Е, господі, нормально забувся. Ванночка, ванночка. Зараз відійду, покажу розміри, тобто вона не маленька. Толокар це чи велосипед, коротше, трьохколісний толокар, велосипед. Далі, е, стольчик для годування. Він розібраний, не повторюсь, він, вінти, всі шурупи є. От, його просто треба зібрати. Так просто зручніше було транспортувати. Так само коник є. Далі ще один дитячий візочок. Цей дитячий візочок залишився. Камера отак. Цей дитячий і оце новенький принесли. Також є ліжечко дитяче, оце от біле. От від нього матрасик. Але є з ним проблема маленька. У нього передній бортик тільки один, тобто заднього немає. Тобто або поставити до стіни впритул, ну, відповідно, дитина буде спиратися на стіну, або не брати. <laughs> На жаль, таке принесли. Маємо, як то кажуть, що маємо. Повторюсь, це відео не по бронюванню, ви можете завтра, в неділю, прийти і взяти, маючи довідку В П О, свідоцтво обов'язково про народження дитини, бо це все дитяче, і можете спокійно вибрати і взяти. Всім дякую за перегляд, дякую за подобайку і до зустрічі.